I got a pocket full of sunshine. I got a love and I know that it's all mine, oh.
Вау!
Do what you want, but you never gonna break me. Sex is strong, never gonna shake me. Wow. А мені всі кажуть, що я на Ему Стоун схожа.
Ти схожа на Ему Стоун. Ну, знаєш, навіть мені якось трошки формою обличчя і тепле таке.
Типаж. Так, щось є.
Всім привіт!
Привіт.
Ми вітаємо тебе на подкасті Акваріум Шоу.
І це перше україномовне шоу на YouTube, де ми розказуємо ваші трешові життєві історії.
У нас є анонімна анкета, куди ти можеш розказати свою дилему чи задати нам питання.
А потім ми її тут.
Розберемо. І у цей чудовий сонячний весняний день.
Ми сидимо в студії.
Студія! Студія! І так, сьогодні у нас дуже весняна, дуже така романтична історія. Чи козел я за те, що висміяв бабу, яка привела свою подругу на наше перше побачення і чекала, що я заплачу за двох?
Strange situation.
Я взагалі, ти знаєш, ну я не знаю, я розумію, що іноді страшно йти на перше побачення, і люди беруть з собою друзів, але про це, напевно, попереджають. Взагалі це якось дивно. Ти, типа, йдеш на тет-а-тет, дізнаватись людину.
Я б пішла і сіла б за інший столик і така, типу, тудун-тудун, турун, турун, турун.
Yes! Шерлок Холмс!
І все.
Я згодна.
І просто спостерігала.
Да. Ну, спостерігати, да.
Так.
Типу там на барі напроти сіла, і ти такий:
Що можна попередивлятися, поморгати.
давай, давай, підтримуй мене морально, будь ласка.
Абсолютно. По-перше, я не знаю, як можна піти на побачення взагалі з незнайомою людиною.
Ну, познайомилися, знаєш.
А по-друге,
Ну, зараз же ж люди знайомляться в інтернеті. Він не знайомий.
ну я ж кажу, що я, типу, в моїй практиці просто цього ніколи не було, і тому я не знаю, які емоції люди переживають, коли вони йдуть у величезному місті, там, з кимось рандомним.
Стрьомні. <laughs> Ну, реально, да.
Стрьомні, тому що...
Особливо, знаєш, якщо це твоя територія, не твоя територія.
Угу.
Світлий час доби чи темний час доби.
Угу.
Ти знаєш, ти якби, типу, задаєшся завжди питанням, типу, is it okay? Ми зараз куди йдемо?
Угу.
Що ми будемо робити далі? У котрій годині я буду вдома?
Угу.
Мій маячок я скинула <laughs> своїм друзям. Ну і так далі, да.
Угу.
В принципі, я вважаю, що треба бути обережним.
Тому що
Я намагаюся обирати територію, яку я знаю, яка для мене є безпечною.
я погоджуюся. Угу.
Ти знаєш, це ілюзія насправді, що ти в себе на районі, типу, я тут хазяїн.
Звичайно.
Але, ну,
Але в разі чого людина, котра в тебе там, я не знаю, родичі, можуть прибігти швидше, принаймні, знаєш, а не тоді, коли ти на Троєщині <laughs> де-небудь, і треба ще
да. Я тут вийшов з дому, тут всюди панельки, я не знаю, куди тікати.
1,5 години ще, так, треба до тебе доїхати.
Де маршрутка?
Я в маршрутке!
Я, хлопець, 27 років, познайомився з дівчиною 23 роки на Тіндері кілька тижнів тому.
Тіндер зло. Я чула, мені розказували.
<laughs> Ми деякий час спілкувалися за межами додатку, просто в Телеграмі. Здалося, що все у нас йшло добре, і вона зізналась мені, що трохи тривожиться, мала невдалий досвід стосунків з колишнім. Цей досвід мені, дійсно здався жахливим, і я його собі там запам'ятав на майбутнє. Ми домовилися про вечерю в ресторані, який мені дуже подобається, і вона запитала, чи може її подруга теж прийти, щоб вона почувалася в безпеці. Чесно кажучи, я був трохи здивований і подумав, що це, може зробити побачення дещо неінтимним. Але я сказав їй, що окей, якщо це допоможе тобі почуватися комфортно, нехай. Я вже чув про подібні речі раніше і подумав, що це якась нова фішка, яку жінки використовують, щоб визначити, хто мудак, а хто нормальний чоловік. Ну, я думав, блін, напевно, з фемінізму ноги ростуть. Проблема виникла, коли ми прийшли на саме побачення. Її подруга була вбрана так само, як і вона. І вони обидві виглядали якось знервовано. Я запитав подругу, прямо, які в неї плани на цей вечір. Чи планує вона просто потусуватися з нами, чи буде замовляти собі, або що взагалі вона тут робить. Подруга почала поводитися зі мною трохи агресивно, майже відразу. Сказала мені, що вона, по суті, теж бере участь у побаченні і чекає, що я заплачу за всіх. А я до цього запропонував заплатити за себе і дівчину, бо я брав її на побачення, та про рахунок подруги мені, ніхто не казав.
Блін, але треба дійсно про це говорити на березі, це добре.
Ну, слухай, одна справа, це він молодець, що він одразу спитав, тому що потім це було б дуже незручно і некрасиво ще б, знаєш, сцену влаштовувати, тим паче, може, це місце, яке він любить, він туди часто ходить.
Так. Ну, звичайно. Угу.
Мене от іноді пам'ятають.
І знаєш, і плюс він хотів, скоріше за все, справити враження, в перевірений гарний заклад її запросив.
То це тобі не цей, не кавусю попити.
О, тобто там...
Хоча для першого побачення іноді кави достатньо, на мій погляд. Все залежить, знаєш, від віку і серйозності намірів, звісно. Дивись, він дуже лояльний. Він закрив очі там на все, що вона розповіла, ніяких сцен не влаштував.
Абсолютно. Ну, йому просто хотілося дізнатися людину, так.
Він її підтримав. Так. Тобто, окей, хочеш подругу? Подругу. В тебе був негативний досвід, ми знайомі пару тижнів, я його вислухав, я нормально це сприйняв, я це прийняв до уваги на майбутнє.
Угу.
Тобто я, поки no red flags.
Абсолютно.
Спочатку я подумав, що вона взяла подругу підстрахуватися. Але я не думав, що вона реально буде сидіти з нами на побаченні. Я прямо сказав їй, що це не круто, і я б на таке не погодився, якби знав одразу. А подрузі я сказав, я був би навіть не проти, якби ти стояла за вікном із сокирою. Але якщо це побачення втрьох чи щось поліаморне, то я проти. Зрозуміло, вони пішли і побачення не сталося. Частина мене відчуває, що я був правий, коли вказав, що це дивно, стрьомно, незручно. І ця ситуація, в яку вони мене поставили, змусила мене відмовитись від побачення. Але я не можу впоратися з відчуттям провини, що я зайшов надто далеко, накинувшись на них у громадському місці, ніби я повинен був просто тихенько піти, І погодитися розірвати стосунки після. Я козел.
Та не козел.
Йому незручно, він там, видно, знаєш, як все одно.
Ну, він зімпульсивив, я розумію.
Да, і людина може почуватися себе винною, що вона проявила емоції, але це абсолютно нормально в даному випадку. Я не думаю, що вони там прям пащеки відкрили і кричали одне на одного, хоча подруга, бачиш, була агресивно налаштована.
Знаєш, по-перше, дуже дивно, що вони вдяглися однаково.
Льоліки-боліки.
Ну, це дуже дивно, принаймні на побачення.
Сестрички чи що? Двійнятки.
Ні, знаєш, таке враження, що...
Що вони зустрічаються?
Ні, враження, що подруга, котру взяла з собою ця дівчина, знаєш, вдяглася так само, типу, може, ти мене обереш, знаєш, от з таким,
Є. Угу.
ти дивись, ми в однакових шмотках, але я краще, я крутіша. Знаєте, є такі подружки, принаймні ми всі про них чули, мабуть, котрі люблять перетягувати на себе ковдру, увагу, такі енергетичні вампіри, котрі більш...
Мабуть. Pick me. Pick me. Вибери мене.
Так, в них є, ну, трошки більш стримана подружка, і вони прям за двох.
На її фоні розквітають.
Так, вона прям мочить за двох. Можливо, вона також в пошуках партнера і наче
Ну, це екстра дивно. Знаєш, мені здається, що вони самі нервували, тому що розуміли, що вчиняють неправильно.
під виглядом підтримки, знаєш.
От вони ж були накручені, бо вони розуміли, що ви обманули пацана, приперлися і збираєтесь розвести його на бабки, на вечерю.
Угу. Угу. Знаєш, або... Так, о, тільки хотіла сказати.
І ви ж зассали. Тому вона, знаєш, як захисна реакція. Вона пішла в агресію, тому що вона розуміла, що вона вчиняє неправильно.
Агресивна.
Якби її не мучила якась провина, вона б, мені здається, спокійно собі там сіла десь осторонь. Я взагалі не знаю, як is it possible? Чому, англічанка?
<laughs> Сьогодні.
<laughs> Чому людина вважає, що вона може прийти на побачення третьою і сидіти там за одним столиком?
За одним столиком.
Я цього взагалі, це заодно, що в ліжко лягти.
Знаєш, просто це дивно в тому плані, що от ми з тобою одну одну знаємо гарно. У нас є спільні теми. Тут доєднується людина, котру ти не знаєш, не одна, не друга. І це буде якби conversation між нами двома. А ця третя людина, неважливо хто це, хоч це якась дівчина або хлопець, це it doesn't work.
Я дещо згадала. Випад, так. О, ми сьогодні англічанки!
Смотря какой fabric, смотря сколько details.
Я згадую ситуацію, коли я була з нашою подругою, ми гуляли, і тут до неї приїздить її хлопець, тоді ще не той статус, це було досить давно.
Угу.
І вона, коротше, пішла в туалет, і ми сидимо такі. <laughs> І нам нема про що побалакать, бо ми не знаємо одне одного. Це було максимально крінжовано, ну, на той момент і смішно.
Так.
Тобто ми там щось перекинулись пару слов, але це було... <laughs> Ну, це було ніяково.
Ніяково, абсолютно.
І от я вважаю, що коли ти вже там змечився з людиною, то вам хочеться якось, знаєш, побільше розказати, побільше дізнатися. І тут сидить якесь третє колесо, третя нога, І заважає вам.
Знаєш, come on, ти запросив дівчину, котру ти хочеш пізнати, з котрою ти в майбутньому, можливо, побудуєш гарні відносини, романтику, кохання, можливо, сім'ю.
<laughs>
І яке право має третя зайва людина слухати твої секрети або щось твоє інтимне, так?
Інтимне.
То вона просто не має на це морального права. От і все. Тому все ти зробив правильно. І мені здається, що якщо спочатку отак от не складається, то це абсолютно ця подруга буде встрягати усюди просто, де тільки й можна.
То далі і не піде. Я б, ну да. Я б на другий шанс точно, ну, типу, ні.
Ні, ні, ні.
Це не меч. У нас сьогодні ще одна історія від чоловіка, який питає нашої поради. І так, хлопець нас питає, чи був я дивним? Привіт. До війни зі мною сталася така історія. Якось одна знайома жінка написала на Фейсбук про те, що хоче поїхати в інше місто, щоб спробувати себе в ролі стюардеси. Я відповів на пост, просто надавши їй загальну інформацію про роботу бортпровідника. Потім вона надіслала мені запрошення поїхати з нею в інше місто на 3 дні, де ми б розділили номер в готелі. Я сказав їй, що мені буде некомфортно жити в одному номері з заміжньою жінкою. Я був неодружений, мені на той момент було 25, а їй 30 років. Вона сказала: дякую. Тепер я виглядаю збочинкою. І взагалі-то мій чоловік був не проти. Чи дійсно це виглядало дивно, що я сказав, що мені некомфортно ділити номер з заміжньою жінкою, з одним ліжком? Якби ви були неодруженим чоловіком, чи відчували б ви себе комфортно в одному номері з заміжньою жінкою? Для інформації, ми зустрічалися з нею до цього лише один раз на професійному заході.
І зараз всі чоловіки такі, та нормально, та там ти що, в одному номері все було б чікі-пукі, побачила б нормального мужика нарешті в своєму житті.
Єй, це якось так дивно.
Ну, це я просто передбачаю деякі коментарі. Але насправді хлопець зробив дуже правильно і дуже дивно з боку жінки заміжньої таке пропонувати.
Ох.
Я розумію, що вона не запропонувала секс.
Да, вона запропонувала секс. На мій смак, погляд, якщо жінка запрошує чоловіка до себе в одне ліжко, то це означає секс. Просто вона йому не сказала.
Знаєш, може, вона не думала, що там одне ліжко?
Ні-ні, там зазначено, що одне ліжко. З самого початку вони розуміли, що ліжко буде одне.
Угу.
Тобто не в два номери, не в два, не на диван, а вона його запросила до себе в ліжко.
Ні, в одне ліжко це крінж.
І в мене таке враження, що її чоловік дав добро, і в них там свої ігри, веселі поліаморні або вільні стосунки, а вона йому не сказала про це.
Угу. Тоді так і кажи.
І думала, що він, типа, не знаю, чи сам здогадається, чи ще щось.
Ну, це дуже дивно. Це дуже дивно. Є комунікація ротом.
Мені здається, що в таких стосунках це база, і люди про це мають знати.
Треба обговорювати.
Ти з чоловіком це обговорила? А чо Вася тут як дурник?
Чи вона думала, що, може, вона хотіла зіграти в цей сценарій, типу, вона зраджує чоловікові.
Ну, ага, звабити хлопчика, да?
А він не підіграв їй. Ага. Ну, типу, не захотів. Я взагалі, <laughs> блін, я жодного разу не вважаю це дивним. Але мене лякають люди <laughs> після цих історій.
Це, ну, для мене це дивно. Все, крапка. В одне ліжко це дивно. Моєму чоловіку це норм. Знаєш, а чоловік такий взагалі не сном, не духом. Прикинь.
Яка стюардеса, яка поїздка, яка робота.
В сенсі в одне ліжко. Нічого ти не дивний.
Та все нормально.
Абсолютно нормальний, зрілий чоловік, котрий...
Який знає, чого він хоче, а чого не.
Так. Тому я вважаю, що все зроблено правильно і по совісті. Бо потім оці всі шалтай-болтай, бо хто знає, можливо, потім на цьому закінчиться історія і все, а можливо, потім там буде оскаженілий чоловік, буде приїжджати, так, розбірки якісь з'ясування з'ясувань, я не знаю.
Приїхав бить морду.
Ну, тобто...
Ти з чиєю жінкою спав? Тим паче він знає. Знаєш, одна справа, він би не знав там.
Плюс не факт, що вона йому була симпатична.
І ще цей момент.
Як мінімум.
Дякуємо вам, хлопці, за ці класні історії. Було дуже цікаво почитати з вашого боку, що там відбувається в стосунках.
Тому саме від хлопців ми чекаємо
Нові дилеми, ваші секрети.
і секретики, і купу коментарів. Якщо ми щось сказали не так, як з чоловічого боку сприймається, виправте нас.
Нам буде дуже цікаво почитати. А ми зустрінемося.
Наступного випуску.
Бувай!